Я, взагалі я вижив, я ходжу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було. Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не те, що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, Це все моє життя було. Не те, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дрінажами будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації. Вони виглядали як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Мене це дуже надихало. Що вони так можуть? Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати і вже в Німеччині, як стало мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був ніж на лікування. Получається, так, ну вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу, перерізаний. Поняв, весь кров'ю там. ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А я а він пошутив, а я це серйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю Це все, все в в є, можна зайти глянути, до речі. Ну, яким воно враження було, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я ходжу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було, я був дуже щасливий.